І зазвичай ми в Geometry Dash, тобто я проходжу оці ось уровні, які з- спочатку зроблені в гд. Але сьогодні у нас буде незвичайне відео по Geometry Dash. Сьогодні ми будемо проходити три самих незвичайних уровнів в Geometry Dash, тому поїхали! Ну що ж, всім привітики, дорогі друзі! Ви вже, я думаю, зрозуміли, що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні ми будемо проходити незвичайні уровні в гд. І сьогодні їх буде три, тому я пропоную починати. Спочатку вводимо перший уровень, який називається отак. В, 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 В. П'ять літерок англійських В. І що ж? Бам? Так. Search. Да. Ось він. І що ж, починаємо. Це перший незвичайний уровень. Так. Play. Play. І дивіться, що в нас зараз буде. Подивіться, що це. Ну що ж, погнали. А як цим управлять? Можна спитати? Як цим. А як цим пользуватися? Е, Сайден. Ем, а як цим пользуватися? Як проходить цей уровень? Ну, це вже виглядає як щось незвичайне, тому що я поки що не розібрався, як цим користуватися. Ждіть. Що тут робить? Так, давайте перезайдемо. Я ніяк перед відео не тренувався, щоб все було по-настоящему. А! Ну, і що далі? Чого? Що? Як цим пользуватися? О! О! А як я тільки що переключився? Як я тільки що переключився? Я тільки що. О! Тепер. Ага. Так ні, мені сюди. Мені сюди. Во. Хух! Еле як розібрався. А як пригать? Як пригать? А як пригать? Друзі, об'ясніть. А як? Щас. Ні, мені, розумієте, мені треба розібратися. Мені треба. О! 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 Все, Саньок більш-менш поняв, як це робить. Ай! Ай-яй-яй, все. Примерно я зрозумів, друзі, класний уровень, реально. Інтересно, як він робить? Робиться. Прикольно, ну, всі ви знаєте, як виглядають уровні в гд. Не дуже весело. Ну, в принципі, щось там кубиком отим пригаєш і все. А тут? А тут щось цікаве прям. Не поняв. Щас.
А як? А як? Я не обіцяв, що ми всі уровні пройдемо, я щас не пойму, як мені щас піти в другу сторону. Об'ясніть. Я ось... Ні, ну, звісно, управління можна було якось зробити і по стрілочкам, бо так не дуже понятно. Ну, ви зрозуміли, дивіться, уровень називається п'ять літерок В. Да. Тому заходьте. Я на всі... На, в общем, в описі під цим відео усі назви цих е, левелів будуть. І переходимо до другого левела. Вводимо ай ді цього левела. Ось, дивіться, як виглядає він. Search, search. І ось він так. Починаємо. Починаємо згадати, що... Давайте музику ще, щоб з музикою, я думаю, буде цікавіше, але вам її то й не дуже чуть буде, але все одно. О! Капібара! Без... Блін, якби ви почули музика, яка тут грає. <laughs> Чого? Я щас включу, щоб вам дужче було чуть звук. Слухайте просто цю музику. Ось, слухайте. А, стоп, це достатньо для мене складно. Це, ну, просто <laughs> уровень імба. Так. Так, мені треба розібратися. Та, а чого? Капібара, пригай. Капібара, пригай. А це достатньо складно, давайте. <laughs> Знаєте, це достатньо складно цією капібарою управляти. Та, ну, складно. Друзі, мені складно, я не можу грати в Geometry Dash. Ну, я тільки що не пригав. Можна я мишкою? Чого я? Я завжди ж мишкою. Так. Давай, Саньок, ти пройдеш. Угу, куди? Ускоряємо. Так. Саньок, ну пройди, пожалуйста. А як нею двигаться? <laughs> Я не пойму. Та я, в мене не виходить, вона обо все врізається. Ну, і щас як це? Вона просто туди не поміщається. А оцей уровень я не дивлюся, він взагалі проходимий чи ні? А... <laughs> Ладно, ладно, я все-таки спробую його пройти. Ну.
Ну просто музика, от за музики я можу цьому левелу поставити багато балів. О, ні, це дуже складно, це прям дуже складно. Ну, звісно, хто вміє грати в гд, не, не складно, а от для мене реально це складно. А як вона не поміщається, друзі? От попробуйте, ви тільки що бачили ай ді, попробуйте реально пройти. І напишіть в коменти, чи вас, у вас вийшло, чи ні. Бо в мене, я, походу, сьогодні ніякий уровень не пройду. Я реально <laughs> сьогодні, походу, ніякий уровень не пройду. Ну, нічого. Нічого. <laughs> Ну як? Ускоряємо. Ах, да, друзі, я пройшов, з якої тільки спроби, я не знаю. З тридцять сьомої. тридцять сім спроб і я пройшов. Запам'ятовуйте цей ре-, левел, ай ді ви бачили, ось як він називається. В общем, переходимо до третього уровня. Вводимо ай ді цього левела. Тільки ждіть, мені треба поправити клавіатуру. Так, поправляйся. Так, все, вроді поправив. <laughs> Ладно, це така хвилинка, минутна пауза була. Яка минутна, як секунда. Ну ладно, що я мелю, не знаю. <laughs> шістдесят чотири, сімдесят два, шістдесят і шістдесят вісім. Давайте шукати, він є. Він є Coins. Ви щас в шоці будете от то, що тут буде происходить. Погнали. Просто. Подивіться. Ну, от е, просто. В чому прикол цього уровня, не знаю, але просто прикол, що тут так багато монеток. І можна просто грати в цей уровень і чувствуєте, що ви мільйонер. Реально. Просто в цей уровень треба грати, щоб почувствувати себе мільйонером. Реально, подивіться. Куча монеток. Представляєте, що ви мільйонер. І грайте в цей уровень. Він зовсім не складний, тут просто нема шансу проіграти якось. Ну, level complete з першої попитки. Давайте ще отак пройдемо, тут просто нічого. Отут взагалі я клавіатури не торкаюся, а тут уже можна почати грати. Ех, мільйонером будь хорошо. Дивіться, скільки монеток. Ну добре, давайте завершувати. Всі ай ді будуть в описі. Я надіюсь, такий формат відео якийсь експериментальний в ГД вам понравилось. Будемо якісь, якщо вам сподобалось, будемо якісь дивитися уровні в ГД, експериментувати. Вам показувати я буду, які уровні є в ГД. Дякую всім за перегляд. Наша ціль двісті підписників. І всім пока-пока.